Вітаю, шановні друзі! Всі ми з вами заслуговуємо на позитивні новини і дуже хочемо цих чудес, і хочеться, щоб новий рік безумовно приніс нам перемогу і позитивні новини. Астролог Анна Вергелес розповіла, що у дві тисячі двадцять четвертому році будуть всі передумови для завершення бойових дій в Україні, і за її передбаченнями гаряча фаза війни може завершитися вже скоро. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Це допомагає каналу розвиватися. А ще поділіться цим відео зі своїми друзями. Нам важливий ваш зворотний зв'язок. Астрологиня Анна Вергелес спрогнозувала на січень дві тисячі двадцять четвертого року закінчення складного періоду, який тривав аж два роки. Так, я можу сказати, що в січні місяці завершується один складний астрологічний аспект, з яким ми жили останні два роки. Це опозиція Нептуну до Марсу в гороскопі України. Марс відповідає за війну, за військову справу, за поле битви, а Нептун – це така планета туману, планета дуже таких неоднозначних ситуацій, певних скандальних ситуацій, відсутності ясності. І ось ця енергія Нептуну відходить від нас, і нам стане легше. Ми побачимо з вами, що зараз дуже багато людей жаліються і говорять про те, що ми не знаємо, яка в нас стратегія, куди ми рухаємось. Так, про вплив планет на наше життя у січні дві тисячі двадцять четвертого року розповіла астропсихологиня. Закінчення цього періоду може означати менше скарг на труднощі у житті. В цей же час зе ес у можуть розробити нову стратегію і розповісти українцям про те, куди ми рухаємось. А вже з лютого місяця, зазначає астрологиня, ми будемо усвідомлювати набагато краще, що відбувається, куди ми рухаємось, яка стратегія нашого життя. Перша половина дві тисячі двадцять четвертого року, вона про те, що у нас трансформується і змінюються дуже серйозно стосунки з нашими партнерами, вбачає Анна Вергелес. Причому це будуть країни, які ми вважали безсумнівно нашими партнерами, нашими помічниками, нашою допомогою, опорою, будуть демонструвати абсолютно неочікувані стратегії. Ми вже зараз це бачимо. Ми вже бачимо, як змінюються наші стосунки з нашими сусідами, з Польщею, Словаччиною. Це стосується фінансової підтримки, це стосується інвестицій, це стосується постачання зброї, коштів і таке інше. Я можу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік, коли Сатурн переходить у другий дім гороскопу України, а другий дім пов'язаний з фінансами, з грошима, з економікою. А Сатурн – це планета обмежень, це планета, яка вимагає реформи, вимагає реструктуризації, вимагає дуже серйозного відповідального ставлення до ресурсів. Тобто тема економіки, фінансової підтримки, вона така найскладніша на дві тисячі двадцять четвертий рік. І з одного боку, дійсно, ми будемо стикатися з обмеженнями, ми будемо бачити, що ми отримуємо менше, і це будуть відчувати люди, які живуть в Україні. А з іншого боку, Сатурн – це можливість для нас стати більш самостійними і відповідальними. Сатурн буде вимагати контролю, куди витрачаються кошти. Так, експерт з астрології розповіла про зміни відносин з партнерами. Астропсихологиня бачить, що з березня у нас Прогресивний місяць переходить у знак Тільця, і це дуже хороші показники для відновлення наших земель. Це буде стосуватися землі, сільського господарства, будівництва, якихось інвестицій. Я дуже надіюся, що дійсно з весни дві тисячі двадцять четвертого року почнуть працювати якісь програми для людей, які втратили житло, у яких житло було пошкоджене. Тут найбільш перспективна сфера з точки зору інвестицій, з точки зору розвитку. Ну і сільське господарство також з хорошою тенденцією для розвитку. Такий прогноз на початку весни дає Анна Вергелес і додає, що з кінця лютого, початку березня це хороші можливості для нас, для країни, отримати гроші, фінансову допомогу. А ще це дуже сприятливий час з точки зору дипломатії, для перемовин і для дипломатичних рішень. Астролог Анна Вергелес переконана, що у дві тисячі двадцять четвертому році нам надається можливість провести переговори з Ерефією і вийти на мирний трек. З квітня по червень дві тисячі двадцять четвертого року, як зазначає астрологиня, у нас з'явиться кілька можливостей, щоб почати переговори з Ерефією. До них можуть приєднатися несподівані країни-посередники. З точки зору астрології ми бачимо, що є можливості для дипломатичних рішень, але питання буде в тому, чи вигідно нам це з точки зору військової стратегії. Бо, наприклад, цієї осені також було вікно таке переговорно-дипломатичне, але по суті це виглядало так, що нашу Україну тиснули з усіх боків, а ми розуміємо, що нам це взагалі не вигідно, ми знаходимося не в тому положенні, не на тих кордонах. У найкращому такому самому позитивному варіанті якийсь перший етап завершення війни може початися в кінці весни, початку літа дві тисячі двадцять четвертого року, зазначила Анна Вергелес. І ще зазначає Вергелес, що в найкращому і в найбільш позитивному варіанті можливий якийсь перший етап завершення війни. Він може початися наприкінці весни, на початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Цей період може стати часом трансформації, оскільки зірки обіцяють певні можливості для припинення бойових дій. Астрологиня бачить складний і водночас потужний процес, через який ми будемо проходити у дві тисячі двадцять четвертому році. Це процес перезавантаження країни в цілому. Завдяки такому переходу Україна може змінитися докорінно. Це може бути і зміна кордонів, і зміна навіть державного устрою, форми правління тощо. Вергелес попереджає, що відбудуться дуже важливі зміни, які перероджують і оновлюють країну. У дві тисячі двадцять четвертому році фінансова ситуація може стати складною для України, оскільки передбачаються певні обмеження. Вимагатиметься здійснення заходів щодо контролю за фінансовою допомогою та протидія корупції. Водночас, за словами астролога, Україна повинна зробити відповідні висновки для успішного початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А загалом, дві тисячі двадцять четвертий рік для України обіцяє бути періодом значущих трансформацій. А ще астрологиня Анна Вергелес відкрила таємницю. У січні будуть два дуже сприятливі дні, то не пропустіть їх. Перша важлива дата, вдалий період – це двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут буде досить вузький проміжок часу, лише з десятої до одинадцятої нуль нуль ранку за Києвом. У цей період двадцять восьмого січня на небі вибудується дуже гарна картинка. Планети стають в гармонійні аспекти, в гармонійній взаємодії одна з одною. У нас буде тригон Венери, Юпітера і Місяця в земних знаках. Ця дата дуже хороше для вирішення будь-яких питань, які пов'язані з фінансами. Це навіть позики якісь, це великі покупки, це будь-які рішення, які пов'язані з грошима. Також ось в цей проміжок часу з десятої до одинадцятої двадцять восьмого січня можна зайнятися фінансовим плануванням, можна почати відкладати гроші на щось, тобто нібито ініціювати ось цей фінансовий ріст або якісь фінансові цілі. Також зазначає астропсихологиня, ця дата дуже хороша для романтичних стосунків. Друга важлива дата – вдалий період, це двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут трошки більше є часу, виділили зірки період з самого ранку і до чотирнадцятої нуль нуль за Києвом. Тут акценти більше на бізнес, на роботу, на вибудовування якихось соціальних контактів, на підписання договорів, на вибудовування партнерських відносин. двадцять дев'ятого січня дуже гарний день для того, щоб виходити на нову роботу, для того, щоб запускати нові проєкти, для того, щоб писати собі якісь плани, вибудовувати партнерські стосунки. Тобто те, що ви почнете ініціювати в цей проміжок часу, дуже активно і успішно піде в ріст. Тож не згайте свого шансу. Дякую за увагу та бережіть себе.